Є знижки представляють вересневі знижки на Amixin Айсі. 10% в аптеках «Подорожник», бам та ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Понад 30 кубів сміття волонтери розчистили із захаращеного парку у центрі столиці і на громадський простір підприємці, які працюють поруч. Роками скидували. Непотріб, і наша колега наживо живо зараз перебуває на місці перевтілення закинутої території на дзен парк. Як таке може бути? Що це за парк такий? Доброго ранку тобі, аню. Доброго ранку, колеги перебуваю зараз на Подолі, фактично центр столиці у громадському просторі. Так, ваші очі не водять вас в оману позаду мене. Я от перебуваю на території громадського парку, земля, яка належить місту, але в якому вона стані, це насправді, важко осягнути, бо тут і лахміття, і старі меблі, і е, хащі, і навіть уявляєте. Е, Рештки тварин о ну, зараз оператор покаже така наглядна картинка. Що тут відбувається? Мені навіть важко уявити, чому тут рештки тварин просто у центрі столиці. Що тут навіть немає ніякої скотобійні. А, так, от територія справді захаращена. Тут колись була історична пам'ятка, її знесли. Територія заросла а. Недобросовісні підприємці, які тут поряд, також монастир тут поряд, і волонтери небайдужі громадяни підозрюють, що саме і підприємство протезне, яке тут поряд, і Фруловський монастир, Фрулівський монастир, таківське експериментально протезне ортопедичне підприємство, яке тут поряд і захаращили територію. Це так кажуть волонтери, які тут прибирали, і такого характерного сміття, власне, це і показує. Ну вже ми можемо побачити, що тут хащі трішки прочищені. Територія дещо виглядає набагато краще ніж вона була, бо за справу взялися волонтери спільноти дій Україна, дій Київ самотужки розчистили вже 30 тонн сміття. Звідси кубів сміття, вже звідси встигли вивести своїми руками своїми ресурсами. Але от до підприємства і до адміністрації монастиря, про які я згадала. Волонтери зверталися і кажуть: давайте допоможіть нам почистити це, привести в порядок, але ті відмовились. Втім, волонтери будь-що збираються тут привести в порядок, створити такий ось цей дзен парк, прекрасну таку територію у центрі міста, що навіть жителі, які тут поруч проживають, можуть висаджувати ось на цій території і помідори, і всяку городину, садовину. От просто перетворити це місце на такий маленький райський куточок, на затишний куточок. Такі приклади в європейських західних містах існують і цю таку. Концепцію проект переніс сюди відомий нам вже в Україні урбаніст, данський урбаніст Мікаель Колвін Андерс. Він якраз багато вже таких схожих проектів в Україні або реалізував, або збирається, і навіть ми можемо побачити, що Мікаель зараз працює з самого ранку. Ми його тут застали, вже щось розчищає, планує тут фотографує і втілює цей проект. Ми можемо побачити на екрані, як він в принципі може мати вигляд, як це можна реалізувати. Ну а більше про. Те, як тут відбувається розчищення території, чи зверталися власне волонтери за допомогою до місцевої ради або до цих підприємців, що чи хтось допоможе тут волонтерам розібрати? Доброго ранку жана під поспілкуємося із півзасновницями проекту. Вітаю, розкажіть, скільки ще тут у вас роботи, і чи хтось допоможе вам, власне, як з вашою версією, винуватці цього А, Ну, власне, на даний момент ми розчистили близько 70% території. Але 50% сміття, тому що більша частина сміття знаходиться все ж таки на іншій частині. На даний момент та, зіткнулись зі всім, що ви згадали, тобто різноманітне сміття, багато пластику, скла, кістки, старі меблі, які ми вивозимо. Чи хтось допомагає на наразі ні. Ми співпрацюємо з геопритиськами кільська, яка частково покриває це. але ми звертались до підприємства з вимогою, щоб або вони самі прибирали своє сміття, або вони нам сприяли там у вивезенні тобто вантажівку наняти і і подібне, поки Сподіваюся, що ніяк та. акції такої немає. Сподіваюся, що будуть, і прийдуть вам на допомогу, і не громадяни. Ми дуже чекаємо так, так а волонтери що, допомагають. А що це за парк взагалі буде? Що Це за дзен парк, яка його філософія? Що тут буде в принципі? Як, як а, буде працювати? Це буде дзен сад. Він буде умовно поділений на дві частини. Тобто, це буде травма, простір, який буде створений трішки згодом, коли ми розчистимо іншу частину. А тут буде в нас громадський сад, який... ця концепція дуже. Давні ще був перший створений у 1787 році в Данії, Потім вони почали десь наприкінці 1800-х роках ставати популярними по всій Європі, і в час першої другої світової такі сади були в американцями створені як продовольча безпека. От і ну Круто, продовольча цьому, безпек, так, це так, на так. часі. Колеги, як вам така ідея, чи от ви в місті біля в місті, біля квартири, багатоповерхівки? Готові висаджувати помідори і садовину? Слухай, я думаю, що багато глядачів готові були б це робити, але була б така територія, дуже класна ініціатива. Ага. Але от зараз дивляться наші глядачі, твій матеріал і думають собі: а у нас теж є така занедбана територія, може, ми й собі б таке там зробили. Скажи, будь ласка, якщо інші громади захочуть облаштувати так, от такі території занедбані, які кроки треба зробити для того, щоб втілити це ж в життя? Ага. Ну, от Жанно, от, хочемо глядачам розповісти, mm -hmm. якщо вони в себе бачать таку територію занедбану, але хочуть на щось таке класне перетворити, як це юридично зробити, до кого звертатися, де шукати таку територію і перевірити, чи це є громадський простір, куди запити давати, от як це все організувати в інших містах. В принципі, я думаю, все від існує в відкритих джерелах, але власне документацією всіма дозволами це займається Геопритиська-Микільська, яка запросила нас на допомогу ДІ Україна». Е, Ось і нічого складного немає. Це можна взяти як умовно в оренду в місто. Це належить мешканцям Києва, тому ми саме їх тут чекаємо. Це з ними робиться і для них. І нічого складного немає. По, по якщо це не не приватна територія, належить місто, то вона доступна для всіх. Жанна, дуже дякую, що ви поділилися такою ініціативою і власне, порадами, як це можна зробити. Справді, якщо маєте такий простір, і ви можете перевірити, що він належить місту, і ви хочете його перетворити у таку спільну кооперативну річ, як парк, дзен парк, то звичайно ви можете це організувати як нам розповіла Жанна. колеги. Дякуємо, дякуємо тобі, Аню. Тож, глядачі, якщо ви десь поряд маєте от такі теж території і у вас є бажання а, згуртувати навколо людей, то ви можете зробити такий крок номер один, номер два, номер три і далі і створити в себе теж такий простір, таку райську оазу. Учениця мольфара прем'єра у будні. О 14-й. На 1+,1 Україна.